Класичний вітраж – це вікно, засклене різнокольоровими скельцями, з'єднаними за допомогою олов'яних двотаврів. Фігурні скельця утворюють художню композицію, яка від світла грає барвами. Перша достовірна згадка про кольорові вікна походить з Франції з шостого століття. Це складне мистецтво набуло піку свого розвитку в добу Середньовіччя. Виготовимо свій варіант імпровізованих вітражів.
Для цього нам знадобиться файл, аркуш чорного паперу, фломастери або перманентні маркери, роздруковані заготовки з зображенням середньовічних вікон, двосторонній скотч, кілька біндерів або скріпок.
Покладіть у файл заготовку з малюнком, розфарбуйте за контурами і в останню чергу використайте чорний маркер, щоб навести контури. Дістаньте заготовку з файла, на чорному папері обведіть контури вікна та виріжте. Наклейте скотч на рамку. Розріжте файл на дві частини та приклейте зроблений на файлі малюнок до вирізаного вікна. Тепер можна перевірити, як сяє барвами ваша саморобка. У сонячний день можна розмістити вітраж на вікні, а у похмурий використати ліхтарик.